Аналізуємо гру сина Андрія Шевченка, Крістіана. Футболіст грає на позиції правого вінгера, але надто обмежений саме діями по бровці. Так, в одному з епізодів Шевченко замість забігання у центральну зону за спини захисників зміщується до флангу, чим збиває темп атаки. Отримавши передачу, Шевченко мав можливість увійти на дриблінгу до штрафного, обігравши одного суперника, якого не страхували партнери. Але Шевченко вирішив зіграти назад. Інший епізод більш показовий. Шевченко вбігає флангом, але коли зустрівся із опонентом, то ані пішов в обіграш, ані віддав передачу на партнера, а знову віддав передачу назад. Серед плюсів варто відмітити здатність Шевченка знаходити вільний простір, проте далі у гравця виникають проблеми з прийняттям рішення. Насамперед, зміщення у центр є непритаманним для гравця, його дії обмежені грою по фланзі. Також Шевченко часто знаходив вільні зони в захисті суперника, але не отримував передачу. Загалом гра Крістіана Шевченка на позиції правого вінгера демонструє наявність базових навичок позиційної гри та вміння знаходити вільні зони на полі. Футболіст добре читає ситуацію та своєчасно відкривається під передачу, однак його дії після отримання м'яча часто втрачають ефективність. Головна тактична проблема полягає в обмеженості арсеналу рішень. Шевченко занадто прив'язаний до гри по флангу і уникає зміщення в центр, що робить його передбачуваним для суперника. В ситуаціях, коли є потенціал для розвитку атаки, гравець не демонструє ініціативності, ухиляється від ризику, часто обираючи безпечну передачу назад. Окремо варто відзначити дефіцит рішень у фазі завершення атаки. Невикористання вільного простору та пасивність при загрозі дозволяють суперникам швидко відновлювати структуру оборони. З тактичної точки зору футболісту потрібна робота над варіативністю рухів, включаючи зміщення до центру, використання дриблінгу, розвиток прийняття рішень під тиском і розширення ігрового мислення стануть ключовими аспектами для підвищення ефективності гравця на фланзі.